Всім привіт! З вами Zamfiri, як завжди. Соло. І це новий випуск по Wild Kit. Ви доволі багато переглядів набрали на минулому сезоні. То я вирішив, що вам подобається ця рубрика. Йо-моє, берись! Ну йо-моє, блін. Це було доволі тяжко. Без меча будь, ладно. Кажуть, зараз просто сольє. Хотів би я сказати, що просто сольємось. Йо-моє, мене так прикончили. Чарку відкладемо. Ну, чарок це багато не буде. Ну, булаву зачарую, може, якийсь неудачний чар попадеться. По штоку 2, о, фігня. Ладно, коротше. Так краще. Окей. Що має тут за... Ой, слава Богу. Не, ну я собі буду потроху покращувати меч. Знаєте що? Я буду битися лопатою. Як домір у своїх відео. Есть кільнув. Сюда. Фігова броня, але ладно. Ё-моё, куда? Давнік. Ну-ка, скільки я вам вже записую? Буду контролити, бо я хочу вам не більше 15 хвилин робити відео. Але сьогодні буде виняток, я хочу записати Bedwars, бо я не дивився гайдів на нього. Щось я не дуже дерусь. Ё-моё.
О, блін. Попав все-таки. 2 F 4. Готово. Я можу тотем відкласти. Тотем, блін. Ну, окей, в мене є всі частини броні, але зайвих то не буде. Ботинки відкладу. Знаєте, я не знаю, чи ви зрозуміли, чому не можна поєднувати це. Тому що захист від снарядів і захист, вони не поєднуються. Опа, краще броня. Чим далі, тим я сильніший. Та блін, задовбали вже з цим. Що у мене тут по броні? Як завжди, всяке говно. Чого на мене переключились? Щось не поняв. Зараз попробую. Ай, ё-моё! О, виходило. Ё-моё. Я хочу навчитись будуватися правильно, але це не так уже й легко. Ну, що я зробив? Окей.
Ой. Я дуже пізно починаю їсти ці. 3, 2, 3. 8. Ну, йо-моє. Хто це так зробив? Ненавижу так. Опа, плюс один. Тут не гострота випала? Тут гострота. Ой. О, я паутиня. Одна паутинка. Коли я вистрілив, прям. Тут я от став. Ладно. Його в мене чар. Ну, я думаю, що я можу дві взяти. Ну, чисто, щоб за булаву пограти. Гарно я за булаву. Що не скажеш. Думаю, тотем відкладати чи потратить один? Я думаю, потратить. Ё-моё. Неправильно клацнув. Ё-моё, у мене броня то яка фігова. Як звідси вибратися? Це читер якийсь? Скільки урона? Есть минус. У нього такого.
Ё-моё, ну блін, ну нафіга, я так гарно почав фігачить всіх. Булава мені хоч. Ладно. F. Токен. Одна чарка. 3. І перевірка, скільки я вам вже знімаю відео. 4. 9 хвилин. Майже 10. Да. Не можу я це прокоментувати. Це коментар. Я не хочу коментувати себе, коли я криворукий. Просто. Йо-моє! Ого! Ви бачили, як мене залагало? 3, 4, 5, 5. Я ненавижу це. Що мене лагає? Ненавижу лаву. Зробіть ватердроп. Та я від лави здохну зараз. По-моєму, це була моя помилка. Фух, не попав я в лаву. Слава огню. Блін, підірвали мене. Ё-моё. 2, 3. Готово. Тут всіх і підірвало.
Ненавижу цих любителів халяви. Я вже почав лазити в луті, так мені його віддай. Знаю, що це тупо звучить, але мені пофіг, ну блін. Два, три. Те, що треба клацну. Оп. А. Ё-моё, нет! Кого да? Я утримаюсь від ПВП з Незеркою. Як він так? Ё-моё, у нього меч хороший. І скільки там уже? Уже 13 хвилин. Я думаю, що це буде вже останній бій. Ё-моё, ненавижу! Те, що у мене нема меча, ненавижу це теж. А, яблуко, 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 яблуко. Один, два, все. Все. Ви прибили того незеритчика? На своєму гіркому досвіді знаю, як тяжко його прибити. І маска. Маска. Я йду перехатись. Я ненавижу. Таке. Ё-моё, нет, Незер. Ну ти офігіла. Ё-моё, не так далеко я вже і тепанхнувся. Я сподівався трошки далі. Ё, чому іменно до мене пристають, коли є вибір, до кого приставати?
Що, больно? Спасибо, сносим незер. Есть, тотем дал. Сносим. Мене тільки не фігачте, пожалуйста. Що, незерка, больно? Больно? Йома, ти офігів? Якщо ми з тобою незерку зносимо. Йома, я не попадаю. Фух, а я напевно знаю, чого я незерку міг зносити. Просто подивіться на мою броню. Думаю, не встиг трохи. Ні, ну я реально так добре піднапрягся. Скільки вже відео? Уже 17. Ну добре, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати. З вами був Zamfiri. Всім